Reach out and touch faith.
Богдане, я готовий вітати вас, брате.
Вітаю вас, брате, во Facebook.
О, брате, у Facebook, у нас такі точилися тут баталії по Facebook. Не всі байдужі дивляться на нас байдуже. Чи знаєте ви про це?
Ну, я вважаю, що будь-яка медійна особа, будь-який там чи блогер, чи будь-хто без хейтерів, гівно то, а не блогер чи медійна особа. Тому все нормально.
У мене до них є проста пропозиція до тих, хто нам заздрить і намагається це мавпувати, взяти за свій логотип значок Twitter
Так.
і домалювати до нього півнячий гребінець.
Ага.
І назвати програму «Треті півні».
Пітер.
І Ітер, та. Абсолютно точно. Я з вами згоден на 100%. Ібо нефіг, як казали у нас в селі.
Ібо.
Ібо.
Друзі, вітаю.
Воістину ібо. Або якби нас погано чули, то воістину Іво Бобул.
Ібо Бобул. Ібо Бобул, так. Я радий, що знову наша недільна зустріч, на якій ми зможемо поговорити про щось вічне. Цього тижня
Про нас з вами, Богдане, ми з вами вічні. Ми просто приховуємо, що наше прізвище Маклауд. Одне на двох.
я не фотошопив багато цього тижня, ну, бо піст. От, і тому багато говорити не буду. Буквально кілька тем ми зачіпимо, ну, або пофрістайлимо, можливо, Романе, ти закинеш якісь теми для обговорення, а почати. Закінчимо ми, знову ж таки, піст просто співати так не можна, тому закінчимо ми співом високодуховних пісень та переглядом високодуховних кліпів. Сьогодні буде прем'єра на skrypin.ua. І почати я би хотів з Насірова.
Богдане, перед тим, як ви почнете з Насірова, я сподіваюся, це не останній кліп Стіва Уандера.
Ви самі... Ще раз?
Я сподіваюся, що це буде не останній кліп Стіва Уандера.
Ну, там взагалі до Стіва Вандера він не має ніякого відношення. Хіба що прихильники політичної сили, про лідера якої буде йтися, я так скажу, щоб інтрига зберігалася, вицарапають мені в очі, тоді я буду подібний на Стіві.
Я можу пояснити, звідки взялося питання, тому що і сліпі прозріють.
Ну, побачивши кліп, реально <laughs> прозрів.
І Насіров піде. Тому що Насіров почув голос з неба: «Встань і йди, Романе».
Стане і піде, так. Встань і йди, а куди, то ми вже не будемо говорити, бо все-таки от таке.
Це нам невідомо.
Між іншим, ну, я ж то зараз безпосередньо, просто така історія.
Невідомо.
Безпосередньо зараз я, як і кожного нашого ефіру, я просто в себе на кухні знаходжуся, і от ззаду в мене
Нащо ти це сказав?
ну, бо інакше історія не вийде. І ззаду оцей заднік, він має 1,5 метра, тобто тягати його особливо немає можливості. От, і днями зайшов знайомий, він далекий від там, Facebook, від Yotube, от, зайшов, почав хреститися. От. Ну як, руку задер, щоб похреститися, потім придивився, що хрест якийсь незрозумілий. От, потім ми з ним посміялися, я йому пояснив, в чому справа, але менше з тим. Давайте до Насірова. Я розумію, що він вже всім набрид, але я ще один раз про нього тільки скажу і все.
Не всім він набрид, Богдане.
Ну, звичайно, не всім.
Він не набрид своїм батькам, як мінімум.
Ой, САП буде ще довго ним цікавитися, це без сумніву. Поясню чому. Убогий коцик, яким були накриті мощі, а радше немощі Романа Насірова, був не просто коциком. Ми всі зрозуміли, що це було. Насправді, його малюнок все мені пояснив. Просто Насіров горянин. Антон, покажи картинку.
Я вам про це вже говорив, що Дункан Маклауд – це наш клан. Я не знаю, як в нього вписався Насіров.
От так от, безсмертний. Насіров горянин. І насправді паспорт Великобританії, до складу якої входить Шотландія, є тільки його підтвердженням цього факту. Всім відомо, оскільки всім відомо, що горянин, справжній горянин безсмертний. Значить, спеціальна антикорупція
Як ми з вами, Богдане, я вам про це натякаю від початку нашого, так би,
як корупція. Як корупція.
звісно, іншого не могло бути.
Тому спеціальна антикорупційна прокуратура вимагатиме збільшення терміну перебування під вартою з 60 днів до 3000 років, протягом яких вони обіцяють закінчити розслідування. От. Далі їдемо. Всі вже абсолютно почули той факт, що собачі будки є необхідністю в житті кожного.
Я хотів би, пане Богдане, я хотів би завершити все ж таки тему Насірова. Я припускаю, що той коцик коричневого кольору – це все, що лишилося на пам'ять пану Насірову після того, як він лежав в дитячій лікарні в 85-му році.
Все, що він зміг звідти винести в пам'ять.
А він лежав у 85-му році в дитячій лікарні?
Я можу лише припустити таку можливість і вірогідність, оскільки ангіна – це таке захворювання, яке не питає нас, чи хочемо ми його бачити в своєму горлі. А ви мене постійно закликаєте не зупинятися в своїй фантазії,
Фантазувати.
не боятися фантазувати. Тому, власне, я для себе знайшов саме таке пояснення.
А у Феофанії є дитяче відділення?
І судячи з кількості коциків, Насіров лежав в лікарні тричі.
У нього є такий, видно, кульочок спеціальний. Там.
Боюся, це не останній коцик.
Ну, він уже два клани змінив протягом цього тижня. Один був коричневий, другий був зелений. В принципі, кажуть, в Шотландії такі теми не вітаються. Тобто там, якщо ти вже з якогось клану, то слід за нього триматися. В Україні теж не вітається зрада клану. І про клани. Собача будка. Вже всі почули, що Петро Олексійович виголосив промову, в якій всім пояснив, що для того, щоб отримати право там, ходити з мітингами, щось вимагати, розхитувати човна, необхідно збудувати собачу будку.
І не розхитувати, тому що на початку тижня Петру Олексійовичу видали посвідчення члена Товариства захисту тварин. З чим пов'язаний був цей спіч? Не більше, не менше.
Ну, да, кожен президент України в своїй кар'єрі якусь тварину та захищав, це без сумніву.
Ну і мало того, його було обрано почесним президентом Товариства кінологів України.
Дивно, я думав, що його вже було обрано почесним президентом, ну якщо йому мало, то нема на то ради.
На другий термін. На другий термін, Богдан.
На другий термін. Ну, будемо бачити, що там з другим терміном. Отже, нам відомо всім, що Син Божий був Теслею. Щоправда, в Писанні не залишилось інформації, чи в своїй кар'єрі Теслі, чи робив він собачі будки. Тому невідомо, чи навіть він має право розхитувати лодку, підійшовши до неї просто по воді. Особисто ж я, поборюючи всі свої внутрішні комплекси неповноцінності, я вже придбав собі набір «Зроби сам», щоб говорити відтепер з президентом на рівних.
Богдане, а чому ця рука, вона в повітрі зависла, а де сам Чи не відгриз собака часом ту руку?
Ні, там просто ще ззаду прибудовано палац такий метрів на 1000, а це фасадик.
Це офіційний вхід, це прохідна.
Менше
Прохідна в світле майбутнє України. Через собачу будку треба тепер входити і головне застосовувати енергозберігаючі технології.
без сумніву, бо і собачки заслуговують на комфортні умови проживання.
Ви знаєте, що ви вступаєте, Богдане, в когнітивний дисонанс з професором Преображенським,
Ми з ним якраз завжди перебуваємо в резонансі.
долю якого описав в своєму творі відомий український письменник, лауреат Шевченківської премії номер 2 Михайло Булгаков. Коли прийшли подивитися на говорящу собачку, то виявилося, що вона поскаржилася на житлові умови. Після цього теза про будки пішла в народ і стала, так би мовити, гаслом товариства кінологів, президентом якого обрано Петра Порошенка на другий термін.
<clears throat>
Вам зі мною весело, Богдане?
Романе, про легкі наркотики ми з вами поговоримо пізніше. До речі, про Шарікових. Микита Джигурда отримав паспорт ДНР, поповнивши собою славний пантеон істот, до якого вже входять Охлобистін, Кобзон, інші творчі та неординарні люди. Хто не знає, хто такий...
Яку породу, Богдане, можна я уточнююче питання?
Да-да.
Яку породу вписали в цей паспорт?
Я зараз скажу. Там не порода, там трошки все складніше. Тим, хто не знає, хто такий Джигурда, значить, слід уявити собі Чубаку з «Зоряних воєн», от, вийняти в Чубаки мозк і навчити його кричати москальською. А хто не знає, хто такий Чубака, то геть з церкви негайно. От. Власне, все, що можна сказати про Джигурду, йому я не дивуюся, дивуюся іншому, дивуюся дуже такий цільовому підбору нових громадян ДНР. Таке враження, що там у них серйозний кастинг відбувається на от тих, хто отримують паспорти.
Генетично споріднені люди. Якщо брати одну з тез топових тижня.
Причому, так, і думаю, тема інцесту, да, там теж присутня в багатьох поколіннях. Ну, менше з тим. Товариство, власне, все, що зачепило мене цього тижня, сказано. Тиждень був досить спокійний.
Не густо, Богдане, не густо вас чіпляло. Про легкі наркотики поговоримо пізніше, як ви анонсували це.
Не накличте Ківу. Товариство.
Прем'єра.
Крім всього іншого, чому не так багато було цього тижня фотошопів, всього іншого, я з моїми товаришами був зайнятий тим, що робив кліп, який зараз ви подивитесь. Всіх запрошую його переглянути, з задоволенням вислухаю відгуки на нього. Як і обіцяно, прем'єра ексклюзивна у нас на skrypin.ua. А щоб кліп включився, вознесімо руки свої до небес і виголосимо «Але Юля, брати та сестри».
Але Юля.
В країні ад, в країні зад, в країні править шоколад, економічний спад, в кишенях дуля. Нехай їм грець спаси отець, і коаліції кінець, і був би вже мінстець нам. Але Юля, але Юля, але Юля, але Юля, але Юля. Вона і те, вона і се, вона врятує і спасе, надію нам несе, вона працює. Вона наш янь, а також інь, вона надія поколінь, і був би вже амінь нам. Але Юля, але Юля, але Юля, але Юля, але Юля. Одна калина за вікном, одна родина, за столом кругом один облом від грабель гуля.
Та підійметься, так і знай, труда й завзяття, рідний край, і прийде повний рай нам. Але Юля, але Юля, але Петя, але Вітя, але Льоня, Сеня Шимула. Багато їх там.
Отже, відбулася прем'єра кліпа Богдана Процишина на геніальний витвір трускавчан «Але Юля». Музику писав місцевий композитор. Богдане, ви є на зв'язку? Богдане, чи є ви на зв'язку? Я зараз буду точно, що як на всіх каналах. Ми вас не чуємо, що то в усі поправляють, мене нема що поправляти, ну, заради того, щоб показатися багатою організацією, забезпеченою, то я маю так зробити. Богдане? Богдан, немає? А я ж би мав сказати все, що я думаю з цього кліпу. У мене є питання до цього виконавця. І боюся, що ми можемо їх відкласти до наступного нашого космічного кармічного зв'язку. Дякую брату, хотів сказати по Facebook, ну нехай буде зафрендженому по Facebook, Богдану Процишину за настільки дотепний, так би мовити, шматочок в нашому нудному ефірі.
Reach out and touch faith.